Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся, чому мешканці дев'ятиповерхівки у Рівному моляться на мороз, чи будуть таки будувати ГЕС на Случі та як на Рівненщині діти розраховуються самі за шкільні обіди. Про це і не тільки далі. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Шухевича у Рівному просто моляться на морозну погоду. Бо як тільки сніг розтане, кажуть, знову доведеться ловити воду у своїх квартирах. Від багаторічної біганини з тазиками та мисками вже втомилися, відтак звернулися до комунального патруля. Хочуть привернути увагу влади до проблеми найбільшого будинку міста і чекають на капітальний ремонт покрівлі своєї дев'ятиповерхівки. У яких умовах люди живуть не один рік. Дивіться далі. Це квартира на восьмому поверсі, але ще один поверх зверху не зупиняє воду, яка потрапляє через шпарини у покрівлі в квартирі рівнян. Пані Світлана місяць тому зробила ремонт, але все дарма. Вже новенькі шпалери поздувалися, а на свіжопофарбованих стінах проступили плями від води.
Робила ремонт місяць назад. Хотіла прикрити все це на восьмому поверсі, тече криша. Це вже восьмий поверх, сьомий, шостий, другий. Це всі проблемно йде. Дев'ятий етаж взагалі там жах. І опять все вийшло на поверхню, все на поверхню знову. Цей грибок, цей запах гнилі в хаті. Діти приходять і не можуть дихати, підуть запальні процеси. Я вже просто не знаю, куди звертатися і що робити в такій ситуації.
Вся проблема у даху, який пропускає вологу у будинок. Текти він почав одразу ж, коли здали будинок 20 з лишком років тому. Відтоді капітального ремонту він не побачив. Були лише поточні роботи, коли ситуація ставала вкрай жахливою. Але за цей час у квартирах по стінах повз грибок. Люди вже не беруться за ремонти, бо кажуть, все марно. Це до першого ж дощу. Останній раз покрівлю над цим третім під'їздом ЖКП «Перспективне» ремонтувало улітку, бо тоді дощ лився просто у квартири на електрощитову і ліфт.
Затекло в нас так, що затекла ліфтова шахта. Перестав робити ліфт, повибивало світло в людей, закоротило все. І ми знов звернулися, нам все відключили, сказали, поки не поремонтується криша, ліфт їздити не буду. Ліфтову одну накрили. І далі знову тихо.
Після цього мешканці під'їзду підготували колективне звернення, під яким усі й підписалися, але справа з місця не зрушила.
Раніше дощ ішов тільки по трубі, тут стікало все, і грибок ішов, а тепер уже Ішов по всьому під'їзду дощ. І тоді нам дали відповідь, що нас поставили на капітальний ремонт і треба зробити технічний звіт. І цей звіт вже роблять з літа. Получається, з червня місяця останнє нам повідомлення дали 11.06. Повідомляємо, що на даний час в проєктну організацію дано замовлення на виготовлення технічного звіту про стан покрівлі житлового будинку по вулиці Шухевича, 18. І все. І цей технічний звіт, от уже зима почалася, скоро Новий рік, і цей технічний звіт ми ждемо, немає ні технічного звіту, ні капітального ремонту, який нам обіцяли ще в цьому році.
У ЖКП «Перспективне» повідомили, дійсно, улітку тут відремонтували 372 метри покрівлі. Ремонт усього даху силами ЖКП зробити неможливо, бо будинок найбільший в місті. Але вже 27 листопада дані про цей об'єкт передали в управління ЖКГ, щоби у 2015-му тут зробили капітальний ремонт даху, який коштуватиме місту 981 тисячу гривень. Комунальний патруль сподівається, у міській казні знайдуться кошти на покрівлю цієї дев'ятиповерхівки, яка чекає капремонту щонайменше 10 років. Задуму вже 2 роки, а суперечки навколо нього лише розпочалися. Майже місяць триває гучне обговорення ідеї побудувати міні-гідроелектростанцію на річці Случ. До конфліктуючих екологів, підприємців, які планують звести ГЕС, додалися й обласні депутати. Саме вони тепер розбиратимуться, потрібна ГЕС у Надслучанській Швейцарії чи ні. Більше у наступному сюжеті. Будувати чи не будувати ГЕС на Случі – питання, яке вже місяць обговорюють у всіх можливих кабінетах Рівненщини. Справжній скандал виник не на рівному місці. Екологи області помітили – міні-ГЕС, яку планують звести поблизу села Губків у Березнівському районі, зачепить унікальний ландшафтний заказник Соколині гори, бо ж розташовується за 300 метрів від його крайньої межі. Та й вплив може бути незворотнім, бо це єдине місце популяції на Волині двох червонокнижних видів риб.
В даній місцевості проживає два червонокнижних вида, про це не наголошувалося раніше, це марена Дністрова і йорш-носар. От, і невідомо, принаймні в оцінці впливу навколишнє природне середовище не були відображені ті факти про існування цих червонокнижних видів.
Зберегти Надслучанську Швейцарію просто необхідно, переконані й депутати.
Той регіон дуже насичений об'єктами природозаповідного фонду. Зокрема, і йде мова про створення адміністрації Національного природного парку. Ну, робоча назва його Надслучанський, як він буде уже в указі, скажімо, президента, це ще невідомо, але робоча група по цьому напрямку працює.
Та ні рідкісні види риб, ані створення національного природного парку, схоже, не турбує управління водних ресурсів. Бо ж тут запевняють, понад 4 гектара затоплених земель, як то передбачає проект ГЕС, це не так багато.
Загроза підтоплення – це не завжди означає якусь екологічну катастрофу. Це по-перше. По-друге, за останні роки Ніяких даних і за нашими спостереженнями, що там була якісь передумови щодо екологічної катастрофи, не було.
Головний інженер проекту переконує, побудувати ГЕС на місці колишнього млина поблизу Губкова планували ще у 1955 році. Тоді проект передбачав підняття рівня води на 6 метрів. Та й зараз лише на території Хмельниччини на Случі розташувалося чимало малих гідроелектростанцій.
Якщо подивитися вплив, от подивитися є ортофотоплани, подивитися, наприклад, як впливає підйом річки на 3 метри Случ в Новоград-Волинську. Зона, де буде вплив цього водосховища, десь 3,5-4 кілометри. Там іде чисто, ну так показана вода, вище вже починається, видно ці островки, річка міліє. Те ж саме нижче теж ці отмілі.
Окрім екологічного, депутати просять звернути увагу на соціальний бік питання, бо ж місцеві мешканці мають знати ризики при побудові ГЕС, наскільки підніметься вода, що саме буде підтоплено, а врешті як це вплине на них. А це можливо лише після проведення громадських слухань. Директор фірми, яка власне і хоче будувати ГЕС, запевняє, слухання провели ще у 2012 році, а населення від побудови лише виграє.
Це 4 чергових подобово, ну і відповідно якісь бухгалтер-економістки і там і керівник цього підприємства, ну і, можливо, інженер-механік. Це 6-7 чоловік, будемо говорити так, грубо говорячи. Так, це 6-7 чоловік, але ж прошу зважити на акцент будівництва. Сам об'єкт є дуже, саме його будівництво є дуже дорогостоячим. Тобто всі кошти, які будуть витрачені тут, в нас в регіоні, причому з залученням місцевого населення.
Та ці доводи депутатів не переконали, мовляв, чи варта шкіра виправи, мовляв, десяток робочих місць та примарні інвестиції не призведуть до неповторного прецеденту, тож вирішили іще раз вивчити всі за і проти, а ще вивести на натурі і лінію підтоплення, аби остаточно закрити це питання. Батьки школярів Радивилівського ліцею отримали можливість контролювати витрати своїх дітей. Радивилівський НВК «Школа-ліцей номер 2» приєдналася до нової системи сплати шкільних обідів за допомогою пластикових карток «Юніор» Приватбанку. Детальніше про нововведення у навчальному закладі дивіться далі. Приватбанк пропонує батькам усіх українських школярів зручну систему, яка допоможе їм контролювати витрати своїх дітей. Ви можете скористатися карткою «Юніор», якою ваша дитина оплачуватиме свої шкільні обіди чи будь-які інші покупки. Перший заклад, який долучився до програми, Радивилівська школа-ліцей номер 2. Про зручності такої співпраці з Приватбанком розповідає директор школи.
Зникає питання обігу коштів в навчальному закладі, тому що у нас в 5-11 класах іде харчування за рахунок батьківських коштів, а не за рахунок держави. І коли кошти Обліковувалися, скажімо так, готівкові, це викликало певні труднощі в плані якому? В плані тому, що коли дитина харчувалася, наприклад, понеділок, вівторок, середу вона хворіла, то можливості, скажімо так, не готування порцій не було. А так зараз, якщо дитина розрахувалася, на неї готовлять. Якщо не розрахувалася, на неї не готовлять, і вона таким чином тих своїх 5 гривень, за них не хвилюється, вони лишаються на карточці. Коли я запитав в учнів 6 класу, кажу, ну як вам подобається? Вони кажуть, так, єдиний мінус. Каже, мамі смс-ка приходить.
СМС-повідомлення про те, скільки грошей і де витрачено, приходить батькам протягом 2 хвилин. Для поповнення картки можна навіть не виходити з дому, а скористатися послугою «Приват24» або ж перевести кошти з власного рахунку. Це дуже подобається батькам. Про переваги розповідає мама двох школярів.
У мене два школьники. Приходить зранку смс, я бачу, що він вже пообідав, я бачу, що він не потратив гроші, не пішов, купив там чіпси чи сухарики. Зараз на даний час моя дочка відпочиває в таборі «Молода гвардія» в Одесі, і тут закінчились гроші, і це постійно, бо ми неодноразово їздимо там в Крим, і ми собі перечислили гроші її, і, ну, вона має свою карточку, що зняла.
Нововведенням раді і працівники їдальні, кажуть, що таким чином економлять свій час.
Я рахую, що це дуже прекрасно. Для батьків легко, для дітей легше, для нас не зручно. Прийшли діточки, повідмічалися, на кількість дітей ту, значить, їсти наготовили. Меню у нас висить щоденне і на тижневе. Дитина підійшла, подивилася, наприклад, гречки не люблю, відмічати сьогодні не буду. Хай би і інші школи так вводили, бо це є нормально.
Крім того, для школярів відкрили бізнес-школу «Юніорбанку». Щотижня на заняття до них приїжджають топ-менеджери «Приватбанку» і навчають підлітків фінансової грамотності та вмінню використовувати сучасні банківські інструменти.
Це є освітня програма, завдяки якій ми дітей навчаємо цій фінансовій грамотності, ми навчаємо їх правильно розпоряджатися своїми коштами, ми їх навчаємо мати якусь таку довіру фінансову між ними і їхніми батьками, і мати можливість їх зекономити, мати можливість заробити додаткові бонуси за допомогою карти юніора, адже вони починаються все з розрахунку в шкільних столовах, вони вчаться, починають робити покупочки по карті юніора, правильно розмірковують, що картою їм вигідніше в магазині купувати речі, купувати товари.
Про зручності використання картки юніора нам розповіла десятикласниця Марія.
Мені ця система дійсно сподобалася, тому що це набагато зручніше і ти не переживаєш за свої гроші, тобто на картці гроші більше в безпеці. Ти не переживаєш за готівку, що ти можеш її втратити. Після отримання картки юніора переді мною відкрилася можливість навчатися в бізнес-школі, відкрилися нові фінансові можливості.
Навіть для найменших школярів користування карткою не викликало жодних труднощів.
Місяць користуюся карткою і розраховуюся в магазині в їдальні.
Тепер я сама себе розраховую в їдальні. Відтепер я з банківською картою і технікою на ти. І я можу не хвилюватись за свої кошти.
Окрім цих переваг, працівники Приватбанку приготували сюрприз для школярів. Одна з 10 покупок в столовій за допомогою картки безкоштовна. Приватбанк пропонує усім навчальним закладам долучитися до системи Юніорбанку і відчути переваги і зручності такої співпраці. Це всі комунальні новини на сьогодні. Більше шукайте на нашому сайті Рівне1.tv. Пишіть про свої проблеми у рубрику «Комунальний патруль» і зустрінемося вже в році новому. Щасти вам!